Вітаю! Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Українськими військовими був здійснений дуже успішний удар по зосередженню ворога. У Новій Каховці десантники здійснили удар за допомогою невеликої кількості особового складу під прикриттям артилерії. Українські воїни на легкомоторних човнах підійшли до Нової Каховки і успішно десантувалися. Саме зараз, якщо очікуєш визволення Нової Каховки, напиши в коментарях під відео, що Нова Каховка – це Україна. Продовжимо. Черговою дуже успішну спецоперацію від наших військових було здійснено в Новій Каховці. Момент артилерії завдали точні удари по місцях перебування ворога. Десантники переплили Дніпро і виселилися в Новій Каховці. Окупанти зовсім не очікували на них, тому всі переховувалися від ударів сто п'ятдесят міліметрів артилерії. Так наші воїни мали можливість оперативно знищити головний штаб окупантів і всю наявну брудну техніку, що там розташовувалася. Так в ході ураження було знищено чотири протитранспортери, дев'ять броньованих машин і п'ять вантажівок. Щонайменше шістдесят загарбників ліквідовано і змогли захопити чотирьох офіцерів, яких успішно доправили до Херсону. Одразу після виконаної роботи наші військові оперативно повернулися, не зазнавши жодних втрат. Почалося поступове визволення решти Херсонщини, і зовсім скоро наші військові перейдуть до деокупації Криму. Тому вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!